А, це воно водою лиє.
Дай мені.
Що за прикол? Все, помили саміки. Зараз їдемо е, красити. Зараз поставимо на якісь брусья самокат, щоб високо стояв. Е, якісь старі брусья треба, щоб не жалко було, якщо запачкаємо краскою. Ну і щоб нам ніхто не пред'являв. Наклеїмо малярний скотч і далі будемо з балончика красити. Ну, поможіть, пожалуйста. Для вас пройшла секунда, а для мене полчаса роботи. Ну, короче, якось так получается. Сейчас надо буде оце заклеїти. Оце, оце, оце повністю з двох сторон. І отут от все. Як ж я задрався оце джі два заклеювати, у мене по времени ушло плюс-мінус, як оце заклеїти. Мені ще треба оце от і з тої сторони. Два з половиною часа поклейки. Я виклею повністю з двох сторон. Мені підписчик дав цей ножик, з яким удобніше було вирізати. Вот. Щось таке получається.
Заново. От таке получается.
Щось таке получається. З тої сторони так же само. Кривовато, конечно, если честно. Покрасили ще крило. У мене, правда, воно одне, бо друге сломалось. Ну, хай буде, я вже потім білим маркером такого ці ребра покрасю. По красоті буде. Короче, вот такий каловий результат поки що получається. З тої сторони так же само. Зараз поїдемо в епіцентр, тому що на урожаї не було цього маркера, там, де я його раніше брав. Зараз ворвемося в епіцентр. Добрий день.
Як думаєш, де маркери?
А?
Як думаєш, де маркери? Вибачаємось. Нам потрібні маркери.
Маркери?
Да.
Реставраційні?
А, ну, такі, де перо ще нажимається.
Бачите, подряпини, да?
Ну, такі, де ще перо нажимається.
Е, ось ідете автогрупу, вам бачите, там, де флаг України висить.
Ага. Да-да-да-да.
Там е, нумерація рядів зверху. Це в п'ятому ряді, в самому кінці буде. Там хлопець вам скаже.
Поняв, дякую. Дякую. Це не сюди. Здрасте. А тут уже не проїдеш. А. Ні, тут нема. Здрасте. Бачили, як я навалюю на заднім?
Передньому колесі можеш?
Можу.
Поїхали, воно десь там, де краска, помниш, я помню.
Ні, він ж казав, тут маркери.
Ні, та, такий, щоб не стирався.
Ти...
Поїхали подивимось.
А там ти бачив які? Вибачте, вибачте. Поворачуй, краска там.
Да, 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 да.
Мене пчола щось на руці сиділа. Да. Здрасте, нам підійшла краска, ми вже покрасили. Помните нас вчора? Нам треба ще маркер білий такий. Да. Чо... Вчора ж ми брали, да?
Да, да.
Нам треба маркер такий біленький.
То, а оце що це?
Здрасте. А маркерів тут нема? Маркери. Ні.
От взяли маркер нужний.
Що ще поспати?
На касу, на карту. На касу йдемо, там охранник щось нам каже. Я чую, що ми щас получимо. Прикинь, він просто здачу монетами насипать мені.
На мило.
А. Не трожь. Пропітка. Тегерство. Ох, та ти що тут краски?
Да, сюди. Ну все, поїхали.
А, я поняв, за що тут ціна. Слишком длинный цей пісюн. Не, не, неудобно вообще. Короче, закрашуємо зараз вот так вот. Це буде білим. І зараз буде результат. Покрасив сейчас САМІК уже повністю. Осталось тільки рульову стойку. Но в мене малярний скотч закончився, потому сьогодні не получилось докрасить. Получается вот такий результат. Я считаю, достаточно красиво получилось. Я покрасив пару ліній, подкрасив болти. Так само, що оце буде. І я закрасив приборку повністю.
Yo soy más verguero, vale verga la vida, a ver si estoy muy culero.
Вот. Красиво получается.
Si no llego al chante, fue por la vagancia, por el degenere con sustancia. Hasta la verga con mi raza, por la mañana más alcohol y unas baisas.
Mezcal es tabaco, sí que no falten los porros, que retumbe el cantón, no se agüiten que estoy solo. Drogas en la mesa, hasta parece bolo, las demás vienen heladas, y conozco cholos, si vienen los contrarios, a putazos los controlo, los tumbo tal cual bolo, un tirante de a solos, siempre tiro las fuertes, aquí es donde la rolo, donde ronda la muerte y se drogan los más morros, no se metan conmigo porque del mapa los borro, no pidiendo socorro, pinche vato pedorro, putito y bien cotorro, ya te empinaron todo.
Ах, не, хуй ти тут заїдеш. Ну, відійди. Нормальні тут такі горки. Яке дропає? Це даже не мій сурон.
Por la vagancia, por el degenere con sustancia. Hasta la verga con mi raza, por la mañana más alcohol y unas baisas.
Нормальні тут, конечно, горки такі.
Si no llego al chante, fue por la vagancia, por el degenere con sustancia.
Був би це мій сурон, я б тут подропав.
Hasta la verga con mi raza, por la mañana más alcohol y unas baisas.
І хуй вона. Сидя, конечно, нельзя заїжджати, но хай буде.
Закончився у мене малярний скотч, коли красив самокат. Докупив новий, зараз буду оце докрашувати. Заклеїли повністю надписи всі. Тут, правда, дуже сложно було. Хто буде красити так само, як я, балончиком. Знаєте, отут саме сложно провода замотати, оце все вирізати. Розпаковка.
Розпаковка на.
<laughs> Що за дебілоїди петарди взривають?